Вітаю, шановні риболови, мирного неба. Ось перед вами легендарний одинадцятий Biomaster. І на його прикладі я вам хочу показати, в чому кайф ремонтопригодності катушок Shimano. Дана катушка відпрацювала багато, більше десяти років активної експлуатації. І е, при такому сценарії, при правильній коректній ловлі, в будь-якому випадку рано чи пізно зноситься головна пара. Фактично, при правильному використанні катушки це, ну, можна сказати, єдиний вузол. Так, там трошечки зношуються коромисла, підшипнички, але підшипнички це все-таки такий розхідний матеріал. Раз там на п'ять років замінить десь колись якийсь підшипник, це не проблема. А ось головна пара рано чи пізно в будь-якій катушці вийде з ладу. І в даного біомастера після дуже багатьох років активної експлуатації теж головна пара зносилася. Можете ось послухати, як вона працює. Так, я думаю, чуєте, достатньо е, серйозний відчувається рик головної пари. Так ось, в чому е, суперфішка і крутість катушок Shimano. Те, що ми беремо легендарну катушку, яка класно, довго відпрацювала, Twin, Biomaster, ще якісь моделі, Сустейни, Страдіки, Рареніуми. Беремо десять років експлуатації, додаємо головну пару, абсолютно нову, ось ви її бачите на ваших екранах, яка коштує там нещасних двадцять п'ять доларів. Ставимо в катушку, і вона буде працювати як нова. Так, вона буде там трошечки почухана від використання. Ось бачите, так, всякі декоративні там хромові накладки. Але зараз я проведу повне технічне обслуговування, підкоригую зазори, заміню, поставлю нову головну парку, пару за копійки, і продемонструю, як запрацює дана катушка. І я вам гарантую, що вона ось в клієнта, у власника відпрацювала більше десяти років і абсолютно буде працювати практично як нова, ще й на топових синтетичних мастилах. І попереду її чекає такий самий інтервал роботи. Ось саме в цьому є крутість і перевага катушек Shimano. Те, що купивши один раз якісну кайфову модель, можна ловити десятками років. Чекайте, зараз буде друга частина. Почав зранку, закінчив увечері. Все, друзі, катушка готова. Проведено повне технічне обслуговування, заміна головної пари. Ось стару головну пару ви бачите.
Так, знос по головній парі є, він достатньо суттєвий. Тобто, однозначно, головна пара потребувала заміни. Все, катушечка як нова. Послухайте, як вона працює. Також були по катушці деякі моменти. Людина самостійно в неї лазила, пододавала ось такі саморобні криві шайбочки в кноб. Тим самим, до речі, пошкодила заводський оригінальний якісний підшипничок. І додавала один підшипничок, ось якщо ви подивитесь, ось цей підшипничок взагалі заржавів. Це той підшипник, який людина додала. Тому ще раз повторюю, просто так який-небудь неякісний підшипничок в катушку додавати не треба. А ось заводський підшипник, але його теж, на жаль, треба було міняти по причині кривих шайб в кноп. Ось я вам їх показав. Також е- з клієнтом обговорювали заміну втулочки в підшпульному вузлі на підшипничок. Деякі шайби з головної пари я прибрав, тому що нова головна пара потребувала нових регулювань, і ці шайбочки старі, вони були трошечки кривенькі. І також один підшипничок п'ять вісім два з половиною на головній парі, він за десять років навіть більше експлуатації, на жаль, почав теж підшумлювати. Це ще ті супер якісні підшипники, які ставили катушки в катушки свої Shimano тих старих легендарних років. Ну от, але він теж з часом, на жаль, почав підшумлювати, і його необхідно було замінити. Все, катушка, можна сказати, як нова, працює шикарно. Крутиться м'яко, плавно, тихо. Підправив, тут прибрав зазорчик в коромислі, також було, сюди додав шайбочку. До речі, цю шайбочку треба було додавати одразу. Знову, і бачите, зараз е, оце коромисло, воно дистанційоване від ротора. Раніше воно до нього примикало, терло, і, як бачите, ось результат цієї роботи. Якби людина одразу сюди була додана шайба, то ніякого от такого підтирання б не було. Але е, те, що я вам хотів показати, я вам показав. Достатньо недорого головна пара. Тобто фактично все, що за більше десяти років активної експлуатації знадобилося катушки, щоб знову її привести до практично нового стану, окрім зовнішнього, це, ну, заміна головної пари і одного підшипника на головній парі. Ну, підшипники в кнобі — це людина самостійно створила таку проблему. Тому, ну, це, скажімо так, цього могло й не бути. Все. Катушка на топових синтетичних мастилах працює класно, якісно, м'яко, тихо і готова ще як мінімум до десяти років активної експлуатації. Ну, звісно, що з своєчасним обслуговуванням. Всього доброго, бережіть свої катушки, слідкуйте за їхньою роботою. Е, зараз е, сучасна проблема людей, які ловлять на Дніпрі, е, в тих місцях, де, на жаль, впала вода через знищення дамби, несе пісок. Катушки приходять в пісочку. Рекомендація для таких людей – купити щіточку і після рибалки просто чистити катушку від піска, тому що він е- прилипає на катушку, потім він, м, катушка висихає, в чохлі цей пісочок осипається і забивається вам там в усі дірки, гвинти, під ротор, ось сюди, під шпулю, що може призводити до різного типу проблем. Так що бережіть свої катушки. Усього доброго.